Ця учениця не відмовить вам ні в чому. Обов'язок, увага до обов'язку, відповідальність у виконанні цього обов'язку.
Що можу сказати позитивно, вона добра також дитина, вона така м, емоційна дуже, там, переживає, якщо там щось таке трапляється, ж сильно занадто до сліз може переживати. От.
Дуже хороша дівчина, е, вона е, дуже пригуча, скажімо так, по. Теж покірливість, с- е, е, змирення, ну, на всі дванадцять, якщо можна тринадцять балів. Я навіть її записував на спорт, вона ходила трошки на спорт ходила, але е, так, то е, із хворобами вона її пропускала, і потім вона перестала ходити. Дуже с- стрибуча, вона колись в довжину стрибала далі, ніж хлопці в менших класах, потім вже переросла трошки. Хороша дитина. М, е, Теж всіх, як кажуть, їх є в спортивному ще росту ще ого. Вона ще може, вона і, в- і виступала на кросах виступала, е, на, на першість міста, ходила за школу.
Мгм. Мгм.
Да. Я просто попросив, і я даже, я навіть не був присутній.
Розумію. Мгм.
Я говорю, в це питання. Прийшла, виступила. Да, і дуже хороша дитина.
Весела, життєрадісна дівчина, е, яскрава особистість. Е, В неї такий, як це сказати, е, своєрідний, яскравий смак. І в одязі, і в поведінці вона така, вона завжди е, любить допомогти. Там в їдальні я бачу її часто, вона допомагає. Хороша дівчина.